Зеленский проведет массовый залп таурусами по Крымскому мосту. Удар по Крымскому мосту – это начало Третьей мировой войны.
Это пугалка или мы в самом деле что-то придумали?
Путин играет с огнем, что Россия беспричинно направляет беспилотники на Украину.
Чересчур пугать противника не стоит. Однажды мы вывезли ракету на Красную площадь с картонной ступенью, пытаясь напугать противника новым оружием. Они взяли и бюджет подняли там процентов на тридцать.
А когда мне сказали, что мы с вами встретимся, и у меня этот вопрос вспомнился, и он, знаете, не потерял актуальности. Вот хотела задать. Можно?
Пожалуйста.
Да. Внимание, вопрос. Владимир Владимирович, что вы делаете для того, чтобы так хорошо выглядеть? Я тоже так хочу.
А давайте я відповім за Владимира Владимировича. Я не знаю, що Владимир Владимирович скаже. А, а в мене є навіть не одна відповідь. В мене є кілька відповідь. Е, дивіться, значить, по-перше, що робить Владимир Владимирович, щоб так хорошо виглядіти? А, напевно, він не читає новин з фронту. Як вам така відповідь? Або, наприклад, він п'є кров молодих мальчиків, які на тому фронті гинуть. А, є ще відповідь. Дивіться, він може так гарно виглядати, тому що е, харчується, під, підпитується енергією страха своїх е, підопічних. Наприклад. Або е, ще може бути кілька варіантів. Наприклад, він так хорошо виглядає, тому що він єдина е, особа на території Росії, яка не хвилюється про те, що буде з Росією завтра. Його взагалі майбутнє не хвилює. Добре, в мене є ще одна відповідь. Тому що він постійно прагне до минулого, і він постійно живе в ес ер ес ер нуль два. А тоді йому було трохи менше років. Тому він, відповідно, виглядає краще. Давайте почуємо оригінальну відповідь.
Движение, движение. Ну, понимаете, как, во-первых, вы прекрасно выглядите. Там, да, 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 я ну, откровенно говорю. Так, а во-вторых, очень важно, когда у нас в жизни есть какие-то цели, и мы стремимся их, достигать этих целей.
Например, уничтожить весь мир. Очень хорошая цель, и он как бы пытается ее достигнуть.
Это всегда мобилизует, всегда
Тут же и вот это вот желание, движение вперед, понимаете?
дисциплинирует, всегда заставляет заниматься нужными, правильными вещами в тонусе. На мой взгляд, это вот самое главное. Ну, а все остальное — это э, вещи, которые прилагаются. Спорт.
Хорошее питание, опять же таки, да, красная, черная икра, э, осетрина, Отсутствие эм, смены температур, холода или жара, ну, потому что температура всегда как бы от кондиционеров настроена на на правильний режим. От я не бачу, щоб в цьому приміщенні, де вона поставила питання, був хоч один кондиціонер. Я так розумію, що його немає там. Та, ну от, знову ж таки, правильний клімат-контроль, менше руху, менше суєти. Знаєте, коли ти отак от сидиш на одному місці, то, в принципі, тіло зберігається краще, знову ж таки, та, якщо тримати його в холодильнику.
Режим, ну и так далее, и так далее. Вот. Но самое главное — это
Не забывать про ботокс. Ну, это лицо просто создано для того, чтобы колоть в него как можно больше ботокса.
иметь какие-то внутренние, внутренние важные целевые
А ще я не одружений і, в принципі, діти вже дорослі, живуть окремо, живуть за рахунок Росії, бюджет Росії, їх бюджет. Я не думаю про їхнє майбутнє, не переживаю за те, як вони доживуть до старості, чи буде у них пенсія. Вони всі знаходяться в Європі, дружина колишня знаходиться там же. Ну і, відповідно, дозволяю собі набагато більше.
и стремиться
Мені здається, я на цю тему можу говорити безкінечно довго.
к поставленным перед собой цели, к решению задачи. Чем масштабнее они, тем лучше. Тем это больше мобилизует.
Я казала, що я можу говорити на цю тему безкінечно довго. Я би могла пожартувати ще на тему того, що Путін навіть після своєї смерті хоче виглядати гарно. Ну, мені здається, що, в принципі, це його основна ціль. Просто красиво виглядіть. Щоб вот это вот лицо, оно не портилось. Для цього він навіть сказав модернізувати мавзолей. Ну, тобто він розуміє, що він буде наступник. Розумієте, в тому самому саркофагі лежать. Тому Министерство культуры России заказало реставрацию мавзолея Ленина на Красной площади почти за двадцать миллионов рублей, следует из данных портала госзакупок. Тобто він вже готує собі, знаєте, майбутній бункер для того, щоб можна було зберігати это тіло безконечно довго. Тому, якщо би ви спитали, чи буде він виглядати так і після того, як фінальна дата з'явиться на його надгробній плиті, то да, буде саме так. Ну і, до речі, про е, різні рішення з м, території Росії. Е, тут е, якось почали багато чомусь говорити про рішення Німеччини надати Україні дозвіл, по-перше, бити по території Росії далекобійною зброєю, ну а по-друге, якось вони не дуже раді Таурусам, хоча вони до них ще й не полетіли.
Это пугалка или мы на самом деле что-то придумали?
Да тут э, чересчур пугать противника не стоит лишний раз, не возбуждая его, э, э, так сказать, финансовые размышления на тему укрепления своей обороны. Однажды мы вывезли ракету на Красную площадь с картонной ступенью, пытаясь напугать противника новым оружием. Они взяли и бюджет подняли там процентов на тридцать у себя в Пентагоне. Поэтому здесь тоже нужно быть аккуратным.
Получається, не лякай е, йожика голими сідницями. До речі, про сідниці. Шойгу, комментируя решение Мерца о снятии запрета на использование Украиной даль- э, дальнобойного оружия, заявил, что России тоже есть что снимать. Сказати вам, що на цю тему я можу говорити ще більш безкінечно довго, ніж на попередню тему, чому Путін так гарно виглядає. В принципі, якщо ми вже полезли в «есть что снимать» в ответ, то мені на думку найпершим чином приходить вірш «Я достаю из широких штанин». Е, я думаю, що саме їх Шойгу готовий зняти. Е, Щоправда, знову ж таки, ми повертаємося до того, що не треба лякати їжачка е, голими сідницями. Та Рогозін. Не треба цього робити. Е, ну і е, що ж ці тауруси наробили в інформаційному просторі Росії?
Зеленский проведет массовый залп таурусами по Крымскому мосту. То есть это главная цель, о которой многократно и требовали именно удара по Крымскому мосту и немцы. И мы помним, как была слита информация о телефонном разговоре, в котором принимали участие <coughs> высокопоставленные немецкие военнослужащие, как раз разрабатывалась операция удара по Крымскому мосту. И это то, чего давно хотят британцы. Военно-политическое значение не надо недооценивать. Военное небольшое, политическое большое. Потому что существование сухопутного сейчас коридора уже давно решило вопрос с снабжением Крыма, но понятно, что мост является, ну, объектом принципиально важным.
Каже, в якусь знакову дату буде нанесен е, этот удар. Е, Ну, е, що ж, про знакову дату ми з вами ще раз зараз послухаємо, але е, знову ж таки, питання Кримського моста е, дійсно піднімалося неодноразово в українському е, просторі, знову ж таки, тому що м, значення йому стратегічного надали е, саме ви. Коли Путін е, розказував про те, що е, по- порівнював міст з своїм е, е, органом, та, і розказував про те, що він стояв, стоїть і буде стояти. Ну, не факт, скажімо так. Е, По-друге, ми вже показали, що до мосту дійсно можна дістати, потім його обгородили з усіх сторін е, П П О, ну і дійсно він має доволі стратегічне значення як військовий об'єкт. По-перше, він там не має бути, тому що це незаконна забудова до нашого українського Криму. По-друге, е, те, як з Криму або в Крим привозяться ним боєприпаси, військова техніка, ми також знаємо. А по-третє, і до сухопутного коридору ми також таурусами можемо дістати. Хочеться нагадати е, Соловйову, що, в принципі, тауруси мають далекий радіус дії, ну і е, тому я би не хизувалася е, сухопутним коридором.
Поэтому удар будет нанесен также в знаковую дату, скорее всего, под двенадцатое июня. Конечно, для немцев было бы привычно наносить двадцать второго июня, но даже для нацистского Мерца это было бы чересчур. Хотя ничему не удивлюсь.
Мне кажется, что необходимо по всем имеющимся контактам связи просто довести до сведения немецкой стороны, что в этом случае будет нанесен моментально встречный удар как по центрам принятия решения в Киеве, то есть должна быть уничтожена, полностью снесена с лица земли Банковая, <coughs> здание Рады, ну, вот весь правительственный квартал должен быть уничтожен. И будут нанесены удары по ряду объектов на территории Германии, имеющие отношение к принятию решений и производству и складированию таурусов. Просто у них не должно быть никакой иллюзии.
Просто, знаєте, коли е, Німеччина дає Тауруси Україні для того, щоб вона е, мала чим себе захистити, це неправильно. А коли е, Соловйов погрожує бити по е, кварталу, житловому кварталу, по центру е, прийняття рішень, по центру Києва, то це нормальна історія. Ну, типа, це ні в кого не викликає сумнівів. Мені просто подобається кожного разу, коли вони продовжують стверджувати, що вони ж б'ють виключно по військових об'єктах. Скажіть мені, будь ласка, в чому заключається військове значення Верховної Ради чи Банкової? Я перепрошую.
Мне кажется, очень важно довести по различным каналам взаимодействия с администрацией Трампа, Трампа о том, что режим Зеленского каждые сутки пытается устроить одиннадцатого сентября против России. Атакуя
Ну, тобто вони б'ють по території України кожного дня, використовуючи каби, дрони, ем, ракети різного калібру, ем, КНДРівські ракети, калібри. Вони використовують е, будь-яку зброю, яка взлітає з території Росії. Ну, тому що є ще й та, що не взлітає, знову ж таки, та? Е, Привіт, Орешник. Але тим не менше. Ну, і при цьому розказують, що Україна хоче створити в Росії одинадцяте вересня, тому що ми б'ємо по вежах. По яких таких вежах? Порахуйте за останні три дні, скільки було військових заводів уражено на території Росії.
нас сотнями одновременно запущенных беспилотников «Камикадзе» самолетного типа, которые несут смерть.
Вежі.
И надо еще раз высказать огромное спасибо вэ ка эс России и П В О сухопутных войск за то, что цели противника срываются раз за разом.
А давайте я теж кілька слів скажу про славне російське П П О, ну і, власне, про його роботу по житловій забудові. От перед вами наслідки роботи П П О по Ж К. Ну що ж, получається, дякуємо російській славній П П О. Ну і, звісно, тому, хто стоїть на варті цього самого П П О. Щоправда, знову ж таки, хочеться нагадати про те, скільки багато поверхівок, а також і малоповерхівок в Росії було знищено росіянами за час війни з Україною і не тільки. Про Так званий сахар і підрив будинків, про падіння літаків на будинки з населенням, та також можна сказати про каби, які вони впускали на територію Росії. Ну і також якби в цьому можна звинувачувати славні російські сили і роботу їхньої військової машини. Виходить, що навіть ордер з Гааги може Путіну прилетіти за те, що він сам собі одинадцяте вересня щодня робить.
Что вот заявление, ну, Трамп, он не в камеру их делает, но пишет все-таки сам в социальных сетях, да, что Путин играет с огнем, что Россия беспричинно направляет беспилотники на Украину.
Там же много э, чего Трамп говорит, там мы, естественно, все это читаем, отслеживаем, так сказать, но, но во многом приходим к выводу, что Трампа недостаточно информирует о том, что реально происходит в контексте украинско-российского противостояния. В частности, не информирует о том, какие участившиеся массированные террористические атаки производит Украина против мирных российских городов. А Трамп знает только о том, какие ответные меры мы предпринимаем. Причем до конца не понимает, что мы бьем исключительно по э, объектам военной инфраструктуры или по, по объектам вэ пэ ка.
Хочеться нагадати, як виглядають удари виключно по військових об'єктах. Так виглядає удар Росії по будинку в Миколаєві, а так виглядає удар України по військовому заводу «Кронштадт» в Подмосков'ї. Ну і це тільки один із тих заводів, які були вражені за останні кілька днів. Ще раз хочеться на тому наголосити. По військових об'єктах на території Росії прилітає з завидною регулярністю. Правда, хотілося б, щоб це дійсно була якась е, трохи масштабніша історія. Я маю на увазі, е, щоб це були м- дійсно ракети великої дальності, а не лише дрони, бо так би ми не змушені були цілитися в них щоразу, а, відповідно, це була би історія раз і на певний період часу. От, будь ласка, завод «Авангард» в Петербургі, який також виготовляє військову, допомагає виготовляти військову техніку на території Росії. Ще раз хочеться поточнити, що робить Україна і що робить Росія в тому самому напрямку.
Ну і ще е, одна тема, яка дуже хвилює Скабєєву. Сказала, що Зеленський використовує своїх дітей для того, щоб просити в Європі гроші. Давайте я перекладу, що сказав президент України, відповідаючи на питання, для чого Україні наразі залучати гроші в військове виробництво, зокрема в Україні. Ну і, відповідно, для чого нам гроші. Що сказав президент? Я хочу спитати у свого сина, як в нього справи в школі, але його цікавить зовсім інше. Наприклад, чого росіяни хочуть нас вбити, коли закінчиться війна, чи нам потрібна допомога для Збройних сил України, ну і так далі. Саме тому Скабєєва приходить до висновку, що президент спекулює темою дітей. А мала би прийти до висновку, що навіть діти в Україні знають, чому не можна ніколи мати справу з Росією більше в майбутньому. Що ненависть до росіян, вона вже закладена в е, нашому Д Н К. Вона вже е, прописана в кожному з нас з кожним вибухом за нашим вікном від дрона чи ракети. Вона е, буде супроводжувати всі наступні покоління, які не застануть цієї війни, але вони будуть пам'ятати на генному рівні, що не можна ніколи наближатися до цієї країни, зближуватися, торгувати, працювати, спілкуватися, брататися, не знаю, що завгодно. Це буде вже прошито в кожному з нас на багато-багато поколінь вперед. Оце мала би зрозуміти е, Скабєєва і е, саме цю е, тезу взяти собі на майбутнє. Що тепер через те, що Путін напав на Україну вдруге за одинадцять років, ми ніколи не пробачимо тих смертей, які Путін завдав українському народові. Ну і знову ж таки, якщо ми за смерті вже заговорили, то давайте це все підсумуємо веселою історією. Россиянка устала ремонтировать «Ладу» и засудила АвтоВАЗ. Девушка купила новую «Веста» за один миллион семьсот тысяч рублей. Наверное, на э, деньги от смерти мужа. И за короткое время у нее отвалился переключатель фар, затем дворники, сломалась система обогрева и перестали включаться фары. В официальном сервисе пообещали поставить новые запчасти по гарантии, но ничего не сделали. Девушка вернула машину дилеру, но деньги ей перевели с задержкой. Она пошла в суд и выбила компенсацию за бензин и нанесенный моральный ущерб. Вот она, великая, могучая Россия, которая очень похожа на «Ладу Веста». Все, все відвалюється, з великою затримкою працює і по факту навіть нове виглядає е, набагато гірше китайського старого. Е, ну що ж, на цьому давайте поставимо крапку. Дякую всім, хто дивився, хто доповнює мої жарти своїми жартами в коментарях. Робіть так і надалі. Ну і, звісно, побачимося з вами. Бережіть себе. Па-па. У кожній добі твого життя двадцять чотири години. У кожній добі клятої війни також двадцять чотири години. Вже майже тисячу двісті діб, майже тисячу двісті разів по двадцять чотири години. Ми з тобою кожної години. Що би не сталося і де би ти не був, під час обстрілів на фронті або в тилу, коли тривога і в перервах під час затишшя, коли цвіте бузок. Ми всюди. Ми всюди, де зручно. В Ютубі і на сайті, в ефірі і в Телеграмі. Будь певним, ми поруч. І ми не підведемо. Разом двадцять чотири години кожної доби. Разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.